Мої вітання! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ми сьогодні відфотографували для авторії ось такий крутезний мінівенчик. Це у нас Renault Grand Scenic в комплектації Intense. І ще він є гібрид Assist. Він є 2018 року з двигуном 1.5 дизель, потужністю 81 кВт, це у нас 110 кінських сил, на механічній коробці передач з пробігом 205 тисяч кілометрів і без жодного підфарбування. Стан дуже класний, на свій пробіг вона, можна сказати, ідеально збереглася. Так би мовити, з мінімальними слідами експлуатації. Відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детально описано комплектація автомобіля, а також актуальна ціна. А зараз пройдусь по автомобілю, постараюсь акцентувати увагу на якихось деталях, які буде видно зовні. Ну і постараюсь передати стан авто, щоб ви його могли краще оцінити. Перш за все, що ми маємо в даній комплектації? Це у нас йде лінзована оптика, парктроніки перед, зад. Ось такі класні легкосплавні диски в збереженому гарному стані на літній гумі Michelin. Далі у нас йде камера з усіма можливими асистентами для Renault, електроскладання дзеркал, безключовий доступ присутній, оригінальні релінги, перемички на релінги від фірми Renault. Автомобіль в заводському тонуванні. Ззаду у нас теж парктронічки є. По камері не пам'ятаю, зараз гляну. Камери в автомобілі немає задньої. Ось у нас шилдик Hybrid Assist. Це так би стоїть допоміжна установка на генератор, яка економить паливо на даному авто. Ті, хто вже їздив на таких автомобілях з цим гібрид асистом, говорять, що на добру літру економніший автомобіль виходить, ніж без гібрид асиста. То, так би мовити, пасивний гібрид, на нього ще в народі говорять. Салончик у нас типовий для Інтенза. Це у нас є напівшкіра з тканиною в комбінації. Стан файний, гарний. Шкіра така ще матова, як новенька. По салону зауважень немає по автомобілю. Дуже гарно збережений.
Важіль КПП, великий монітор мультимедії. Точний пробіг у нас 205 тисяч кілометрів. Кожна кнопочка, все в гарному стані. Кермо теж матове, ще в таких заводських пупиришках. Відверто кажучи, не завжди 100 тисяч пробігу бувають в такому гарному стані. По пройомах все чисто гарно. Стан дверної карти водійської. Задній ряд сидінь. Взагалі в Grand Scenic'ах дуже класно продумано в плані дітей. Ці сидіння, ці підголовники, вони і для дитини зручно, що і для дорослого. По всьому все виглядає дуже файненько. Маємо також сонцезахисні шторочки на задніх дверках, стан дверної карти задньої. Йдемо до багажника. Величезний об'ємний багажник. Шторочка на місці. Тут у нас подвійна ніша. Маємо ремкомплект, це лампочки з запобіжниками. Так, далі у нас там знак ще присутній. Накладочки треба зняти, щоб потрапити. Тут ремкомплект, це у нас компресор, балончик з піною, крюк. Так. Також в Renault така є класна штучка, складання усіх сидінь. От і маємо величезну спальну кімнату. Це для любителів подорожувати або перевозити якісь габаритні речі. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Є мінімальні якісь сліди перевезень якихось речей, але то для багажника не критично зовсім. Далі стан дверної карти правої задньої. Сидіння вертається одним рухом руки в попереднє положення. І знову у нас автомобіль сімейний. Ну і переходимо до переднього пасажирського місця. Ще раз покажу стан дверної карти, стан сидінь, також ще водійське, кермо з цієї сторони, по панельці. Ну, ось така гарна, гарна машинка. Також відразу VIN-код для всіх бажаючих перевірити авто по різних базах.
Ось така файна машинка у нас вже в продажі. Кого вона зацікавить детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами, надамо усю вам потрібну інформацію. Також наші автомобілі доставляємо на будь-які відомі вам перевірки. Ну а всім, хто додивився до цього місця, величезне дякую, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.